Усім привіт, дівчата! Ви знаєте, наскільки важкий і довгий е, у нас з чоловіком шлях до батьківства. Понад е, вже п'ятнадцять років ми йдемо цим шляхом. У нас за плечима п'ять років Е К З. І багато хто з вас питає мене дуже часто, яким чином мені вдається долати такий довгий шлях, не зійти з цієї дистанції, все не покинути, е, не послати під три чорти, не сказати, що мені це Е К З отут, я більше не хочу. Е, Звідки натхнення, звідки сила у нервової системи? Насправді все дуже просто. От ви бачите у мене позицію жертви. Ну, я впевнена, що ні. Бо це геть не в моєму характері звинувачувати усіх навколо, всесвіт, несправедливість і що там ще в тому, що у нас з чоловіком така проблема. Так, є така проблема, ну значить, ми її вирішуємо. Я дуже е, щаслива, що я живу в двадцять першому столітті і є такі інструменти, як допоміжні репродуктивні технології, а далі вже справа е, техніки, е, терпіння і винахідливості. Я б дуже радила вам, дівчата, виходити з цієї ролі жертви, яку багато хто з вас на себе приміряє. Бо така позиція насправді це глухий кут. Ви маєте брати відповідальність на себе, бо всі дорослі люди, і разом з лікарем шукати шляхи вирішення вашої проблеми. Бо на тарілочці ваш результат вам ніхто не принесе. Інколи для того, аби його отримати, треба важко працювати. І насправді е, для того, аби важко працювати, потрібно змінити ось тут, да, розуміння взагалі всього процесу і його сприйняття. Це моя вам е, дуже щира порада. Виходьте з ролі жертви, беріть відповідальність на себе, розділяйте її з лікарем і разом працюйте на результат.